Привіт! Мене звати Настя, і я до тебе з новим відео. І сьогодні хочу показати тобі, як я перемогла бій. В цьому бої тут представлені два боси – це дракон та паучиха. Якщо говорити за складність цього бою, то я можу йому поставити 7 із 10. Цей бій я записувала декілька разів, тому що декілька разів мене перемагали, але все-таки я ж пройшла цих два боса. Але бій також виявився цікавим, тому що той, хто щось робить, той змінює щось, а той, хто не робить, той не змінює. Це така мотиваційна штука, я хотіла сказати. Те, що потрібно старатися щось змінювати, якщо ти цього хочеш. Я, наприклад, одного боса не могла перемогти 2 чи 3 дня. Але все-таки я спробувала, перевдягла героя одного, і я колись його перемогла. Інколи потрібно щось змінити, щось зробити, щось замінити, щоб чогось досягти. Якщо говорити про мій YouTube канал, то це вже, напевно, третя спроба мого YouTube каналу. Два канали в мене не вийшли, я їх забросила аккаунти, але я вирішила, і я бачу результат. Інколи, знаєте, може бути, що не час тобі щось робити. Можливо, в тебе не виходить щось. Можливо, ще не час. Але коли прийде твій час, ти це зрозумієш на щось. Ось таким відео я хотіла з тобою поділитися. Думки я не думала, що буду говорити, але потрібно щось говорити. У мене ще не дуже багато досвіду в тому, як вести такі розговорні відео, але я думаю, що комусь те, що я говорю, можливо, хтось щось для себе візьме. Ось таке відео в мене вийшло, і до зустрічі в новому відео.